Всім серцем любіть Україну, і вічні ми будемо з нею. Любіть у труді, відпочинку, як пісню, що лине зорею. Весна уколо нас зібрала, свої звертання надіслала. Того, хто справа, похвалити, ой, який ти гарний. Того, хто зліва, збадьорити, сильним будь. Всі, хто пустує, пожурити. Всі, хто сумує, звеселити. А зараз ми з вами зробимо артикуляційну розминку. Вітерець в лісі. Ш. Дзюркоче вода у струмочку. Хлюп, хлюп, хлюп. Дмухнули на кульбабку. Ф. Просимо тиші. Дітки, ви в нас розумнички такі, давайте закінчимо чистомовку. Слухайте уважно. Ай-ай-ай, цілий день шумів гай. Ай-ай-ай, несе муха каравай. Так. Ей, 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 поскликали 100 гостей. Ай-ай-ай, грай, скрипочка, грай. Ай-ай-ай, душі наші звеселяй. Назвіть, будь ласка, одним словом. Барвінок, фіалка, мак, кульбаба. Так, дітки, це квіти. Молодці. І про квіточку кульбабу я пропоную вам послухати жартівливий віршик. Слухайте уважно. Вітер біг повз очерет, із кульбаби здув берет. Здивувалася Марися, голова в кульбаби лиса. У дідів лише буває отакою голова. Тож її назвати слід не кульбаба, а кульдід. А як іще в народі називають кульбабку? Давайте з вами дізнаємося.
Кульбаба – одна з найпоширеніших рослин на землі. Через свою будову квітки вона має багато назв: літучки, парашутики, пухлинки, пустодуй, баба куля, сонечко. Кульбаба – це рід багаторічних рослин із сімейства айстрових, таких як пижма, ромашка, волошка.
Найпоширенішою є лікарська кульбаба, яку також називають звичайною. Вона має суцвіття кошик. Плід має своєрідний парашутик, що допомагає вітрові легко розносити насінинки на далекій відстані для успішного проростання. Корінь має стрижневу будову, стебельце циліндричне, наповнене білим, липким соком. Листя гладеньке, надрізане, зібране у своєрідну розеточку. Назва квітки походить від слова кульбастий, горбатий, загнутий. Адже стебельце кульбаби легко згинається під час плетіння віночка. А якщо кінчик стебла роз'єднати на декілька частин і помістити у воду, то вони закрутяться у своєрідні кучері. Діти дуже полюбляють гратися лялечками з кульбаби, адже кожна із них неповторна і має свою незрівнянну зачіску. Жовта квітка кульбаби – це символ хоробрості, сили та нескореності. Вона здатна вирости заново, навіть якщо від неї вціліє всього шматочок кореня.
А ще про кульбабку існує легенда.
А ти знав, що існує давня легенда про те, що кульбабки – це діти місяця і сонця. Вони мали запалювати на небі щоночі ліхтарики, але одного разу не захотіли цього робити. В покарання місяць послав вітер, який здув їх на землю. Але на втіху сонце пообіцяло, що на землі діти будуть світити так само яскраво, як і на небі. Щоліта квіти перетворюються в пушинки, намагаючись потрапити назад на небо з тим же вітром, який приніс їх на землю.
Бачите, скільки цікавого ми дізналися про цю квіточку. А чим же вона корисна? Що з нею готують і як її використовують?
Хоча більшість людей вважають кульбабу набридливим бур'яном, ця рослина вже давно використовується в фітотерапії та здатна поліпшити здоров'я. Збирати кульбабу найкраще у квітні, травні, на незабруднених територіях, подалі від дороги. Усі її частини, і листя, і квіти, і корінь, мають лікувальні властивості. Зелень кульбаби можна їсти приготовленою чи сирою. Листя містить чимало вітамінів, його можна додавати в салати і супи. З квітів готують сироп для покращення травлення та від кашлю. З коренів кульбаби виходить корисний напій, який на смак нагадує каву. А в давні часи дівчата вмивалися відваром коріння, щоб поліпшити колір обличчя.
Прийшов час порухатись, бо у нас фізхвилинка. Правда, мама, я великий, сам взуваю черевики, сам зав'язую шнурочки, одягаю сам сорочку, сам лице і руки мию, і розчісуватись вмію, і не плачу я ніколи, скоро я піду до школи. Без квітів людське життя було б безбарвним. Квіти пробуджують в нас людяність, доброту, любов до краси. Сьогодні ми з вами намалюємо кульбабку, але таку кульбабку, коли ми одного дня прокидаємося, а вона стає біленькою. І потім свої парашутики насіннячко розлітаються, розкидаються вітром по всьому світу. Кульбабка вдоль доріжки – це раз. В кульбабки білі ніжки – це два. Кульбабка без жука – це три. Кульбабка весела і близька – чотири. Пушинки розлетілись, навіть пальчики скінчились. Для роботи нам знадобиться синій картон, фарби чорного, білого, зеленого кольору, водичка, пензлик один звичайний, один тоненький. Відшукайте, втулочка, з якою ми зробимо, будемо за її допомогою робити нашу кульбабку. І ось такий ось поролончик, який буде кругленької форми, ножнички. І починаємо. Беремо нашу втулочку, беремо ножнички і розрізаємо. Нам потрібно буде маленькі-маленькі, тоненькі такі пелюсточки зробити. Розрізаємо по всій, по всій.
втулочки ось такі. Працюємо вздовж всього цього контура нашого. Ось такі ми отримали пелюсточки з нашої втулочки, зробили, загнули їх. І тепер ми будемо набирати білу фарбу, будемо робити нашу кульбабку. Ось набрали фарбу. Зараз ще трішечки. Ось так, щоб вона вся-вся наповнилася в нас. І почнемо робити нашу кульбабку. Ось так. Намагаємося, щоб вона була у нас густіша. Ось одна вийшла в мене квіточка, я роблю другу так само. Ось так. Так, додам кольору. Ось в мене вже друга вийшла. І буду набирати фарбу для третьої квіточки. І ось тут я буду робити третю квіточку. Ось ми намагаємося так побільше, щоб більшого білого кольору було побільше. Ось так. Відставляємо, беремо нашу круглу формочку і робимо серединку в наших кульбабках. Ось так. Тепер ми візьмемо тоненький-тоненький наш пензличок, вмочимо в водичку і будемо підтягувати ось сюди до серединки, щоб наша квіточка мала ось такий вираз. Ось дивіться, як гарно виходить. Трішечки ще вмочаємо водичку і допрацьовуємо. І ось так всі три квіточки ми пропрацюємо. Ось такі у мене кульбабки вийшли, а оскільки вони вже біленькі і готові випустити свої парашутики насіннячка, ми намалюємо їх. Ось такі парашутики. Ось так вони будуть у нас літати. Парашутики, якщо треба, додавайте водички трішечки, щоб було яскравіше. Ось наші парашутики полетіли. Ось ще тут додам. Ось так. Зараз нам потрібна чорна фарба і тоненький пензличок. Ми набираємо фарбочку. Ось тут насінинки наші ми знизу дофарбовуємо.
Ось так. І треба ще допрацювати нашу кульбабку. Ось тут такі чорненькі рисочки теж треба домалювати, допрацювати. Працюємо. Беремо зелену фарбочку і малюємо стеблиночки нашої кульбабки. Ось так. І ось малюю такої форми зубчатий листочок нашій квіточки. Можна намалювати ще один. Ось тут, наприклад. Ось так. І зафарбуємо. Зорова гімнастика. Дітки, сьогодні ми приділили увагу такій весняній, чудовій квіточці, яка схожа на сонечка, і дізналися, як же вона по всьому світу сіє своє насіннячко. Тепер ми знаємо, що на слідуючу весну обов'язково такі ж квіточки розквітнуть під нашим теплим сонечком. Я чекаю ваші роботи, кажу вам до побачення, до зустрічі!